Перед тим, як ми будемо звершувати всі наші молитви, я просто хочу сказати загальний напрямок, куди ми сьогодні хочемо йти в молитві. Сьогодні, як ви знаєте, в Україні 1 вересня. І за це слава Богу. Півроку тому ми уявити собі не могли, що ми будемо мати 1 вересня, що наші діти підуть в школу. Але, слава Богу, сьогодні ми тут бачили неподалік прекрасних діток, які пішли. І ми будемо молитися, щоб Бог їх оберігав, захищав і був над їхнім життям. Амінь. І сьогодні, можливо, такою центральною нашою молитвою буде молитва ось за майбутнє нашої країни, за дітей наших, за їхнє навчання і все інше. Але я хочу підвести до цієї молитви деякими, друзі, думками, які сьогодні бентежать моє серце. Ви знаєте, спілкуючись сьогодні з друзями, задали одне й те ж саме питання. Чому Бог дозволив, щоб це все сталося? Як Він дозволив, щоб це все сталося? І ви знаєте, дуже цікава річ. Я подумав, а рішення, які ми приймали на протязі 30, 50, 70 років, ми, наші батьки, наші діди, це були чиї рішення? Наші чи Божі? Скажіть, будь ласка. Чиї рішення? Наші рішення. Хто, скажіть, будь ласка, а хто вибрав президентом в нашій країні людину з двома судимостями? Не пам'ятаєте? Бог вибирав. Бог вибирав Віктора Федоровича. Чи ми вибирали? Хто вибирав? Ми вибирали. Треба чесно собі сказати, то ж ми його вибрали. Розумієте? Більшістю голосів українці вибрали людину, який був злодій. Вони сказали, дай нам Варавву. І отримали Варавву. Отримали те, що ми сьогодні маємо. Це вибір наш, друзі. Іноді ми хочемо на Бога перекласти купу відповідальності, сказати, що це Бог винен. Або, скажімо так, знайти ще якусь таку, якесь духовне виправдання всьому тому, що відбувається, знаєте? Але насправді це шлях, яким наша країна йшла 30 років. Ми обирали в парламент пройдисвітів. Друзі, я себе асоціюю з нашим народом, бо я частина цього народу. І якщо в нашому парламенті на початок війни, на 8-му році війни з сусідньою державою, у нас була партія, Яка, ну, м'яко сказати, проросійська, це повністю агентурна партія, яка займалася тим, що вона втілювала інтереси ворога на сьогоднішній день. І на той час. І хтось же ж голосував за цих людей, скажіть, будь ласка. Це Бог з неба? Хто це робив? Ми робили це. І, знаєте, можна говорити про будь-що і, скажімо так, є світ. Люди, які не знають Бога, люди, які не все розуміють, можна сказати, так, як бачать це люди, які називають себе християнами. Біблія каже, що людина духовна, вона може судити про все, а хто не духовний, він не може судити про духовне. Розумієте? Якщо люди цього світу, вони бачать з точки зору логіки, да, аналітики, то християни мали би ще бачити і з духовної точки зору. Амінь? Мали би. І ми мали би розрізнити і побачити, гей, за кого ж ми голоси свої віддаємо? Бо крім якихось зовнішніх аргументацій, ще є... Але я знаю людей, не буду просто називати, як кажуть, прізвища, які, от, як кажуть, з піною на губах доказували, що Янукович – це просто от такий хороший президент. А він нас продав з потрохами. Розумієте? А ми за нього голосували. Ми, я маю на увазі, українці в цілому, загально. І ви скажете, а до чого тут це все, що ти якби, до 1 вересня? Про що я хочу сказати? Я дуже часто зустрічаю позицію християн такого ізоляціонізму. Я вже заплутався, але ви зрозуміли, що я маю на увазі. Так ось, коли церква, вона стає пасивною в суспільних якихось процесах, скажіть, будь ласка, хто тоді при владі? Ну хто? Якщо ми не вкладаємо в серце наших дітей ідею про те, що вони можуть служити своєму народові не тільки пісеньками і віршиками в церкві. Амінь? Може таке бути чи ні? У нас, як виносять тут, буває, дітей на благословіння, от є таке кліше таке, знаєте, хлопчика, коли благословлять, кажуть, о, проповідник буде. А дівчинка, ну, то вірші буде розказувати. І в мене завжди конфлікт. Я кажу, і це все? І це все? А тут можуть бути лікарі, хірурги, які будуть мати золоті руки і рятувати життя людей. Можуть бути.
Чи тільки ми вміємо віршики розказувати? А тут можуть бути професори, науковці, освітяни, політики, державотворці. Можуть тут бути. Чи наш уділ віршики тільки розказувати? Але якщо в нашому домі, якщо в нашій голові тільки віршики, я не принижую силу віршиків. Поезія теж важлива. Люди, поети, письменники теж важливі, розумієте? Це теж цінно, але це ж не все. Ми можемо впливати і ми зобов'язані впливати в усіх сферах життя суспільства. Як християни, Бог дав нам на це владу. Ісус каже, коли Він піднімається на небо, Він каже своїм учням, дана мені всяка влада на небі і на землі, тож ідіть і навчіть всі народи. Ісусу дана всяка влада на небі і на землі. Церква каже, а можна ми обмежимося тільки тим, щоб пісні співати і віршики розказувати? А ми можемо ще на щось впливати. Ми можемо зрощувати людей. Це не то, щоб церква має займатися політикою, зрозумійте правильно. Але християни мають бути всюди, де є вплив, всюди, де можна принести добро, де можна принести праведність, де можна принести святість, де можна принести чистоту, де можна принести порядок, устройство, достаток, благословіння. Амінь. Але це починається з маличку. Коли ми своїм дітям вкладаємо певні речі в їхнє серце і кажемо, наше діло – це отут на Київській 40 збиратися і більш ні всього. Головне, ми не від мира сього. Дитина виростає з усвідомленням того, що ми не від мира сього. Розумієте? І вона не впливає на цей світ. Вона не несе оцей благотворний вплив на суспільство, на світ, який навколо нас. І тоді що відбувається? Панують злочинці. Да, панують злочинці. Була в Старому Завіті одна історія. І, до речі, я хочу одну ремарочку сказати. Знаєте, що це парадоксальне для мене? Що саме більше за все люди, які, скажімо, які займають таку позицію ізоляціонізму, люди, які, скажімо так, от кажуть, наше жительство на небесах, ми не від мира сього. Це люди, які кажуть, які, скажімо так, от, і коли ти їм кажеш, а от Бог сказав через пророка Єремію, дбайте про спокій місця, російською, і заботьтесь о благосостоянии города. Тобто це політична діяльність. Бог каже, займайтеся політичною діяльністю, піклуйтесь про благосостояние города. Вони кажуть, ну це в Старому Завіті. Но коли треба щось в Старому Завіті знайти друге, вони знайдуть. І ти їм кажеш, так це Старий Завіт, це Слово Боже. От якби, ну, маніпуляція така відбувається. Так ось, цікава річ. В Старому Завіті дуже цікава історія відбулася. Був такий один із суддів Ізраїля Гедеон. В нього було 70 синів. Ну, такий дуже любив жінку, не жінку, не одну, а, видно, декілька. Там не написано, скільки в нього жінок, але синів було, синів, 70 синів. І ось ці 70 синів були в нього, і вони були мирні люди. Коли Гедеон помер, то в нього був один син, який був не з його жінок, а від якоїсь там, повії, скажімо так, народився. І той один вбиває, підмовлює народ в Сихемі і в місті цьому, вбиває всіх тих синів, крім одного. Один втік. Один випадково втік. І він вбиває і каже, поставте мене царем, я буду царювати, я можу царювати. І оцей син Йотам, один із синів Гедеона, який вижив, єдиний, хто вижив, він говорить до синів Сихема притчу. Це записано в книзі Суддів, в 9 розділі. Я просто коротко скажу зміст цієї притчі. Він каже, що зібралися дерева і кажуть, кого нам поставити царем над собою? Прийшли до оливки і кажуть, оливка, стань над нами царем. А вона каже, хіба ж я залишу свій оливковий плід? Та ні, я не можу бути царем. Хай хтось другий. Приходять до винограда, кажуть, виноград, царюй над нами. Виноград каже, та куди ж я ж напіток богов, ну куди мені займатися царюванням? Це не моя справа. І каже, тоді дерева прийшли до тернини. І дерева сказали тернині, іди, та й над нами царюй. А тернина відказала деревам, якщо справді ви мене на царя над собою помазуєте, підійдіть, поховайтеся в тіні моїй. Тернина каже, в тіні моїй заховайтесь, да? Красиво вже красиво. А як ні, то ось вийде вогонь із тернини та кедри ливанські поїсть. І цю притчу цей чоловік обертає на те, він каже, ви вибрали над собою тернину. Бо хороші люди, вони скромні. Знаєте, ми іноді такі скромні. Ми такі, знаєте, ну от голуби ми. Слава Богу за голубів. Але ми царське священство, друзі. І якщо ми на цій землі ще будемо мати життя, у нас є вибір, хто буде будувати країну майбутнього, Україна, яка вона буде після війни. Скажіть, будь ласка. Ми повернемося назад співати пісні, а там вибирати будемо кого? Кого? Хто знову прийде до влади? І, можливо, пройде ще 20 років, і наші діти зіштовхнуться з тим, що ми зіштовхнулися, і скажуть, чого Бог допустив це все? А я скажу просто, це ми своїм вибором допускаємо ці речі. В псалмах, 113-й псалом написано так: небо, небо для Господа, а землю він віддав синам людським. Бог поставив Адама ще на самому початку, щоб він володарював на землі. А Адам що зробив? Віддав владу кому?
Дияволу. І ось тут наша вся проблема, друзі. І ми повинні усвідомлювати, що наша відповідальність не тільки проповідувати Євангелію, але й впливати на весь світ в усьому, в усіх вимірах, де ми тільки можемо, на всіх рівнях. Це залежить, звісно, від твого покликання. Це не означає, що ми як церква маємо, знаєте, висувати якісь партії. Ні, абсолютно. Абсолютно ні. Але сьогодні, молячись за дітей, я хочу молитися: Господи, благослови наших дітей, щоб виховані на християнських засадах, на християнських основах, вони були тими, хто буде будувати іншу країну. Амінь. І, до речі, останнє, що скажу. Коли Ісус прийде, то Він ще 1000 років буде царювати не на небі, а на землі. Скажеться, а навіщо? А отак. 1000 років. Бог буде ще мати своє царювання на землі. Ось так. І тому ми, як церква Христа, ми можемо закритися межами наших церков і казати, ми не от мира сього, і тоді нами будуть правити Януковичі, розумієте, Бойки, Медведчуки. Вибачте, що я сьогодні з прізвищами, так от. Розумієте? Продажні люди, які наживаються на крові, на горі людей. Або ми сьогодні будемо щось змінювати в своєму мисленні, благословляючи сьогодні дітей, Господи, хай з них виростуть нове покоління християн, які знають Господа і які впливають на цей світ. Амінь. Хай Бог благословить. Давайте ми піднімемося і будемо молитися.